Всіх вітаю на своєму каналі. Привіт вам з Київщини. З шести ранку бігаю з вертушкою, переставляю, поливаю свої рослинки, бо бачу, що вони не справляються зі спекою і треба їм допомогти. Ось на підвалі, бачите, і флокс шиловидний згорів, ясколка, навіть е, ось тут вівсяниця і та пропала. Ну, що вже робиш, зробиш? Ну і прийшла думка, поки я тут не маю чим зайнятися, зняти вам відео про те, як в садочку зробити так, щоб була чистота і порядок, і при тому е, якнайменше витрачати зусиль і часу, що для цього потрібно. Ясне діло, що ми почнемо з вами говорити не про ідеальну чистоту і порядок, а про візуальний ефект. Коли ти заходиш в садочок, щоб здавалося, що у вас все прибрано, підстрижено, все ідеально. Ось, наприклад, дивіться, по центру дві спіреї, я їх завжди стрижу кульками. Цього року було багато справ, і я не вспіла. Так само бузок завжди стрижу під рівну лінію. І воно зразу е, випадає з картинки, зразу виглядає так, наче як садок недоглянутий. А ось, дивіться, стригла, бо черенкувала е, лаванду, і ось е, пухироплідник. Воно все акуратненьке, все гарненьке. Але скажу я вам, для того, щоб е, все це займало якнайменше часу, потрібен гарний інструмент. Е, у мене до того, коли був садочок менш, ну і зараз ще, в принципі, я ще не розжилась на кущоріз, ось, були садові ножниці, але мені ними і більш подобалося е, стригти, тому що я себе зразу такою прям супер садівницею відчувала, коли ними різала. Але цього року, коли мені прийшлося обрізати зразу десь до шістдесяти кущів лаванди, і я на це потратила цілий день, я зрозуміла, що вже, мабуть, ні, вже, мабуть, треба на щось переходити більш скоріше, тому що це вже не мало доглядно, це вже дуже тяжко. Наступне золоте правило для садівника – це агроволокно і кора. Агроволокно беріть не менше ста міліметрів товщиною, положили бордюр, засипали корою і маєте чистий спокій. Ну, раз в місяць, може, вам там прийдеться десь вирвати якусь зелену, але це взагалі, ну, то есть не проблематично. Ось бачите, тут я, ну, раз в місяць, може, якісь дві зеленки вирву, да і все. Єдине, що проблема, бачите, от зараз кріт знов почав рити мені.
І я мучуся. У мене сестричка перед будинком захотіла переробити квітник, який ще мама робила. Вона казала, він мене нервує, постійно заростає, постійно потрібно робити прополку, що мені робити? Ми їй порадили зробити так, як я кажу, бордюр, агроволокно, вона понасаджувала. Квітник зараз просто чудовий, безподобний, радує її, і вона не витрачає там купу часу для всяких оцих різних маніпуляцій. Хтось мені може сказати, що зараз така фінансова ситуація в країні, що не кожен собі зможе дозволити якісний бордюр, агроволокно, скільки потрібно. Я все це знаю, тому що так само весною мала встановлювати двадцять другого року собі скрізь бордюри, а зараз займаюся тим, що всі кошти витрачаються на відновлення розбомбленої квартири. Так що, повірте мені, мені це все знайомо. Але вийшла я з ситуації, побачила в блогера з Німеччини, як обходитись без бордюра. Квітник має бути нижчий по рівню за газон і просто обрубувати кромку. Я так роблю вже третій рік, і на початку сезону, і десь, ну, плюс-мінус в кінці. Тобто, ну, мене влаштовує. Ясне діло, що без бордюром я би взагалі цим не займалася, і було ще менше. Але, ну, наразі так. І разом з тим ще хочу сказати, як воно має, щоб воно виглядало акуратно, робіть бордюри з рослинок, ось таких, як лаванда, там, ну, такі, щоб воно зразу теж по-інакшому дивиться в садочку. Зразу, здається, воно якісь чіткі лінії, охайніше, зразу якась така структурованість в садочку появляється. Слідуюче, на чому хочу наголосити, це не кладіть каміння просто на землю. Завжди ложіть на агроволокно. Ось бачите, тут воно виложене на агроволокно, нічого ніде не проростає. А зараз я вам далі покажу, де я ще самий-самий перший мій квітник, там, де ялівець козацький. Там я робила бордюри з каміння і ложила просто на траву. Потім я навіть його і на картон ложила, але це все, ну, якби не про що. Воно все рівно заростає. Спеціально нічого не виривала, щоб ви побачили. Каміння на підвалі на агроволокні, яке я не доглядаю, і ось цей бордюр, який положений просто на траву. Там чистота і порядок, тут суцільне зілля впереміжку з камінням. Ну, на, на осінь все буде перероблятися разом з водоймою. Тому що це, ну, одна морока. Не обкосити, не вирвати. Тобто Вкотре наголошу, не робіть одиночні посадки в газоні. Це у мене тимчасово, я вже казала, воно чекає на переробку. Ось. Але якщо робите, обов'язково пристовбурове коло, бордюр, агроволокно і кора. Тобто одиночна посадка має бути ось так. Тоді воно виглядає акуратно і не потрібно за ним доглядати. Всі одиночні посадки в газоні постарайтеся об'єднати в якесь одне посадкове місце, зробіть там щільні посадки чи замульчуйте корою, як вже було сказано, і тоді отримаєте максимальний ефект і мінімум догляду. Ну і, звичайно, це вже моє, якби мій досвід і моє бажання, це мінімум газону, тому що за ним постійний потрібен догляд, щоб він нормально виглядав і е, був гарний у садочку. В центральні квітники старайтеся висаджувати рослинки з одною точкою росту, які не повзуть. Тоді у вас буде мало догляду. Ось, наприклад, я колись посадила на центральний квітник фізостегію, айстри бельгійські, іриси, монарди. Воно мені за два роки все до такої степені переплілося, що я не могла дойти там взагалі ніякого толку і порядку. Якщо ви, вам потрібні ці рослинки, отак як я, я посадила ці всі агресори під забор, вони не дають змоги рости зіллю, і тобто вони собі потім там цвітуть і все нормально. А центральні, і вони не на виду, саме головне, вони збоку. А на центральні садіть все-таки те, що більш культурно виростає. Я, звичайно, не маю на увазі е, тих агресорів, які ґрунтопокривні. Е, в деяких випадках е, вони мене зовсім навіть і влаштовують е, для того, щоб мульчувати землю під рослинками. Тобто це вже вибір кожного. Ще одна моя порада – це не висаджувати на видних місцях рослини, які смітять своїм цвітом, листям, то що воно опадає на газон, бруківку і виглядає дуже неохайно. На це теж потрібно дуже багато часу, щоб його прибирати і цим займатися. Це, мабуть, ті основні правила, які я для себе вивела зі своїм досвідом і зрозуміла, що якщо я їх буду дотримуватися, то садок буде охайним самими найменшими моїми зусиллями.
Е, ну, що я ще хочу сказати наприкінці. Сьогодні всіх нас знов полякали шахеди з самого ранку. Літали над самою хатою, ми переживали, молилися. Я хочу що всім сказати, що всі ми дуже втомилися вже від тієї війни, але нам потрібно триматися. І, мабуть, ті рослинки наші нам в цьому і допомагають. Так що тримаймося, миру, добра і терпіння. До побачення.